Прикарпатцям розповіли, як отримати дешеве житло в кредит на 15 років. Відповідна нарада відбулася в облдержадміністрації. Там місцеві чиновники запевнили, можливість придбати квартиру в іпотеку на 15 років і під 3% річних не міф, а реальність. Вже нині майже 40 українських банків погодилися взяти участь у державній програмі. Вони готові зичити людям гроші під 16%, 13 з яких погашатиме держава. Такий кредит зможуть отримати сім'ї, які перебувають на квартирній черзі та можуть одразу оплатити чверть від загальної вартості житла і мають відповідний рівень річного доходу.
Мінімальний дохід сім'ї повинен бути не менше 55 тисяч гривень, максимальний не більше 400. Якщо більше як 400, то ця сім'я не попадає під цю програму. Якщо менше 55, також вона не попадає під цю програму.
Кабмін визначив розміри квартири, яку можна взяти в кредит в залежності від складу сім'ї позичальника. Це 40 метрів квадратних на двох осіб або ж 58 квадратних метрів на сім'ю із трьох і більше людей. Зафіксована також ціна за метр квадратний – це 5 тисяч гривень для Івано-Франківська та 4 тисячі для інших населених пунктів. Додатковою перевагою державної програми є відсутність потреби у заставі іншого майна.
Я не бачу просто якихось таких підводних каменів, які б стримували людей отримати таку квартиру. Плюс квартири є невеликої площі, плюс квартири знаходяться у нас на сьогоднішній день відібрана і в Калуш, і в місті Калуш, і в Івано-Франківському місті. Тобто, в принципі, житло на вибір є. Зрозуміло, що чим більше буде вибір, тим простіше буде споживачу чи клієнту визначитися.
Усі бажаючі отримати житло за цією схемою мають звернутися до Головного управління регіонального розвитку і будівництва ОДА. Там для отримання послуги незабаром відкриють єдине вікно. Влада очікує, що житло в кредит за цією схемою придбають 676 прикарпатців. Принаймні для погашення відсотків для стількох осіб Кабмін виділив 25 мільйонів гривень.